Інцидент відбувся одинадцятого серпня близько одинадцятої години ранку. Е, В цей день ми планували колоти свиню, і на допомогу нам покликали нашого дядька, його звати Сашко. І ми ніби приступили до роботи. Мене попросили поприбирати, е, витерти пиль з генератора. Ми часто користуємось ним на полі. Почув крик, е, що ніби е, перегинай. І швидко вибіг на вулицю, став і побачив, що тут, якраз тут, де колола свиня, е, стояв мій дідусь, і він пальцем перекривав шланг. Він був вже пробитим, і ззаду е, то спиною стояв дядько. Він не бачив цього всього. І в момент я побачив, як він спалахнув, як він загорівся. Я бачив, як е, дядько взяв куфайку чи куртку і почав його гасити. Хотів його положити на землю, аби кисень не поступав накрити його. Але він не давався, він виривався, і в мене спочатку був шок, мені в очах було темно, наче от час зупинився, так призупинений був. І е, в той момент тато стояв в садку, в мене не було часу бігти до нього. Тут біжучи кричав голосно тату. Е, прибіг сюди, в цей момент тут стояв вогнегасник. Е, ми завжди кожного разу, як колемо свиню, ставимо його. Прибігши, я е, видірнув чеку, е, взяв вогнегасник і е, загасив дідуся вже, після чого е, його швидко завезли е, в сусіднє село, в лікарню, в Берестечко, де йому надали таку першу медичну допомогу, його знеболили і відправили в Луцьк, в опікове відділення. Стоячи біля нього, я побачив, він вже приходить до свідомості, лежачи, обертався по боках і думав, що він не розгубився. Я підійшов і запитався, як він. І він сказав, що ніби нормально. Він мені так дуже сильно подякував, що я його врятував, і е, там аж наче плакав так, аж сльози йшли. Я не злякався, тому що я знав, як користуватися вогнегасником. Я бачив, до нас приїжджали з Демидівки пожежники, які проводили інструктаж по використанню вогнегасника. Я вважаю, що герої – це зараз от ті, які стоять зараз там десь на передовій. Вони... Я просто робив добру справу. Я не дав би дідусеві так пропасти. Герої ті, які зараз воюють, вони борються за нашу незалежність, бо якби саме не вони, то, можливо, нас би вже й тут і не було.
Їздимо практично по всіх навчальних закладах і проводимо уроки, де розповідаємо діткам, як потрібно діяти під час повітряної тривоги, що потрібно робити при виявленні вибухонебезпечних предметів, дотримання правил пожежної безпеки. Зокрема, були і в Пляшівському ліцеї. Досить приємно згадати, що саме цей учень Пляшівського ліцею засвоїв ці знання і що призвело до рятування людини, а саме його дідуся.